Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті сімдесят сім, і завдання у нас наступне. Перевір правильність рівності А мінус в дужках Б мінус С дорівнює в дужках А мінус Б плюс С, якщо А дорівнює сімдесят два, Б дорівнює тридцять три і С дорівнює дванадцять. Давайте запишемо ліву і праву частину рівності окремо і розглянемо кожне з них при відповідних значеннях А, Б і С. Давайте для першого, для лівої частини рівності запишемо наш вираз. Замість А підставимо сімдесят два мінус. В дужках замість Б поставимо тридцять три мінус і замість С поставимо дванадцять. Дорівнює. Давайте тридцять три мінус дванадцять. тридцять три мінус два буде тридцять один і мінус десять буде двадцять один. Тобто сімдесят два мінус двадцять один дорівнює. сімдесят два мінус один буде сімдесят один, мінус двадцять буде п'ятдесят один. Так, добре. Давайте тепер розглянемо праву частину нашої рівності. Ось вона записана. Підставимо відповідні значення А, Б і С. Запишемо і маємо в дужках замість А сімдесят два мінус, замість Б тридцять три і замість С плюс дванадцять дорівнює. І так, сімдесят два мінус тридцять три. Ну, якщо комусь важко, давайте е, запишемо віднімання в стовпчик. сімдесят два мінус тридцять три. Від двох три відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду. Буде дванадцять мінус три – дев'ять. А тут сім мінус три – чотири, і одиницю ми позичили, буде три. Тобто маємо тридцять дев'ять плюс дванадцять дорівнює. Ну, тридцять дев'ять плюс дванадцять це буде п'ятдесят один. Тобто ліва частина п'ятдесят один і права частина п'ятдесят один, вони дійсно рівні. Тобто Рівність правильна. І так, запишемо відповідь. Рівність правильна. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.